Вітаю, діти! Відгадайте загадку. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Каже: му-му-му, будьте здорові. І подякуйте кому? Корові. Тож сьогодні до нас завітала, подивіться, яка гарна корівка. А ви знаєте, як вона говорить? Давайте разом. Му. А що ви чуєте на початку? Давайте ще раз. Му. Ми чуємо звук М. Тож сьогодні ми з ним і познайомимось. Звук М. Давайте ще разом. М. А що це за звук? Приголосний чи голосний? Давайте спробуємо заспівати. М. Не співається, тому звук М приголосний. А почуйте, які перешкоди зустрічає голосок, коли ми вимовляємо звук М. М. Губи. Ротик закритий, повітря йде крізь ніс. Давайте ще раз вимовимо звук М. Тож звук М приголосний, і ми його позначаємо рискою. А ще приголосні звуки бувають тверді, як цегла, або м'які, як подушечка. Давайте визначимо М. Твердий чи м'який? М. Я чую, що він твердий. А як зробити м'яко? Давайте вимовимо М, М, М. Звук М м'який. А зараз давайте спробуємо пограти в гру твердий чи м'який звук. Якщо корівка буде велика, то ми кажемо М. А якщо маленька, то будемо казати М. Готові? М. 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 М.
Звук М хоче пограти з голосним звуком А і подружитися. А коли їх з'єднати, то ми чуємо ма. І це слова, які малина, макарони, мак. А зараз звук М дружить зі звуком О. І ми чуємо слова море, молоко, морозиво. Скажіть разом, діти, мо. А зараз звук М дружить зі звуком У, і ми чуємо му. В словах муха, мурашка, мука. А тепер звук М грає зі звуком И. І ми чуємо ми. Що ж це за слова? Миша, миска, мило. А тепер звук М прийшов до звука І. І утворили мі. Почуйте, як м'ягенько. Мі. Які це слова? Мішень, мізинчик, місяць. Коли звук М дружить з голосним І, він стає м'якенький. І чуємо м'який мі. А зараз пограйте в гру, яке слово зайве. Хто це з нами грає? Мікі Маус, міксер, молоток, мікрофон. Тож яке слово зайве? Правильно, молоток. Бо в слові Мікі Маус ми чуємо м'який м, міксер, так само м'який, мікрофон м'яко. А в слові молоток звук М твердий. А тепер слова з нами грають які? Дивіться. Мухомор, міст, мураха, малина. Яке ж тут слово зайве? Давайте почуємо, в якому слові твердий звук М, а в якому М м'який. Мухомор. Як звучить? Твердо. Міст. Звук М звучить м'яко. Мураха. Твердо. Малина як? Твердо. Тож зайве слово яке? Міст.
Тож сьогодні, друзі, ми з вами познайомилися з приголосними звуками М та М. Давайте ще раз проговоримо, які вони. Звук М приголосний твердий, а звук М приголосний м'який. До побачення, друзі!